Приїхали нові пуерчики від Лаомарсу. І що в нас тут, друзі? О, оце воно. Пробнички, шупуерчики різноманітні, подарункові від Лаомарсу. А насправді мене цікавить інше. Саме ось цей млинець дві тисячі восьмого року. Ціна за млинець тисяча сто сорок гривень. Я навряд чи зможу прочитати правильно цю назву, але два слова мені точно знайомі. Юньнань і Менхай – це саме та місцевість, де виготовляють найкращий шу пуер. Друзі, він вже ароматизує дуже приємно через упаковку, і я хочу заглиблюватися далі в дегустацію. І подивись, як він виглядає, друзі. Велика кількість чайної бруньки. Такий різнокольоровий і виглядає досить дорого. Ціна тисяча сто сорок гривень за триста п'ятдесят сім грамів. Це досить невисока ціна за таку якісну сировину. Обов'язково посилання на цей гарнючий шупуерчик залишаю в описанні.
Mm. Друзі, що сказати про цей аромат? Цей чай потрібно дегустувати, пити, і там вже точно дізнаюсь, що воно таке. Але вже починають, починають з'являтись очікування, що це такий збалансований м'який пуерчик. От чомусь так я його вирішив описати по аромату, але все це проявиться в наступному фрагменті, коли я вже буду його наливати, настоювати. Чайник вже кипить, термос готується. Дегустація почалась. Друзі, я підготувався. В мене навіть була аскеза по цьому чаю. Я вирішив, що я буду п'ять днів поспіль пити тільки цей чай, щоб його провідчувати прямо повністю, виділити з нього якісь яскраві моменти і тут тобі спробувати їх передати саме в прямій дегустації. Зараз буду пити чай і розповідати, як він розкривається по своєму смаку ароматичному шляху. Так. Які в нього властивості, які особливості. Тому що, якщо я буду пити чай один день той, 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 звісно, буде різниця велика, але, знаєш, от зосередитись і розкрити цей чай, це потрібно пити декілька днів поспіль, а може навіть і декілька тижнів. Але, як на мене, я готовий. П'ять днів тільки цього чаю.
Досить бюджетний. Приблизно от по моїй класифікації це середня категорія, низ середньої цінової категорії. Доступний чай, смачний і є, друзі, один момент. Я останнім часом дуже яскраво відчуваю, що от коли млинець чаю запакований в рисовий папір, це одне. А якщо папір звичайний, на першому проливі я відчуваю смак паперу, смак картонного ящика, отаке щось. Тому, друзі, буквально п'ять-десять секунд заливаю кип'яточком і зливаю, щоб змити цей паперовий присмак. Напиши в коментарях, чи в тебе таке стається, чи попадаються тобі такі чаї, і чи відчуваєш ти смак паперу в чаї на першому проливі. Послухай. Це особливість глиняних чайничків, вони починають шипіти. Так цікаво по-своєму розмовляти. Чайні піали теж так себе ведуть. Так от, друзі, промивочка відбулася. Пахне він дуже класно. Аромат з чайника, от я тільки злив, чай ще не розкрився. Тут ще, ще шматочки. Він пахне прямо таким заповнюючим, теплим, теплим, навіть нотки шоколаду є. Я ще ніколи не відчував в ароматі саме шоколад, а тут він є. Тому що в описаннях багатьох чаїв пишуть шоколадні нотки. Немає. Ну, я не відчуваю, а тут є. Шоколад. Якийсь шоколадний такий бісквіт з дуже темного тіста. Ну, щось таке приходить, друзі, тортик якийсь. М-м. Ну, смачно. Може, я його сьогодні буду їсти, а не пити. Ні, друзі, все-таки це чайна дегустація. Чайний посуд промитий. І поїхали. Перший проливчик для того, щоб чайна грудочка розпалася. Я потримаю, ну, секунд тридцять, це точно. А тим часом буде дзвін чаші і дзвін мого голосу, тому що дозування я обрав. Я тестував і цей чайочок на чайничок сто десять сто мілілітрів, сто сто десять десь, так, сто п'ять. От. На такий невеличкий чайничок вистачає сім грамів. сім, сім з половиною грамів чаю прямо добре, класно розкривається. Тому що, знаєте, от є такі чаї, особливо з дуже бюджетних категорій, коли ти, ну, наче і посуд невеликий, накидав туди вже й десять, і одинадцять грамів, от пробуєш просто достукатись до глибини цього чаю, а тут не в об'ємі справа, її просто немає. Тут є глибина, Чаю багато не треба сипати, тобто розхід досить бюджетний виходить. Але тут я поклав майже дев'ять грамів, друзі, щоб просто зараз все-все-все прямо бумом бахнуло, і я прямо тобі це все передав. Ось. Таку саму пожертву я роблю, тому що, друзі, чайочок штирить, дай Боже, енергії підіймає дуже багато. Реально, це такі, ну, спортивний чай, ну, шупуери, вони спортивні, як на мене. Випив чаю і побіг вирішувати справи, фізичні вправи робити, якусь роботу вантажником, наприклад, ну, чому б і так. Настій чаю темний, досить темний, друзі. Класний, я люблю темні, насичені шупуери. Якщо ти також, постав пальчик вгору. М-м, друзі, він в першому проливі видає вже майже все. От якщо ти добре потримаєш, дочекаєшся отакої темноти. Але є один момент. В першому, можливо, навіть в другому проливі буде відчуватися легка гірчинка. Вона є. Особливо, якщо ти засипеш багато чаю. А потім вона починає відступати. Не варто лякатись, цей чай не гіркий, просто легка ноточка присутня і тільки на перших проливах. Такий зглажений по всім смаковим дескрипторам, вирівнює їх всіх в одну таку пряму лінію. Легка така виразна нотка гірчинки є, але приємна, тобто не хочеться кривитися, це не така перцева гірчинка, вона така чайна, природня. В смаку є дороговизна. Не супер преміальна дороговизна, але дешевизни точно немає. Цей чай точно вартий своїх грошей. Оце я точно тобі можу сказати, що хочеш, от, щоб і недорого, і не супер дешево, і смачно, і на кожен день. Оцей чай хороший варіант. Я ще декілька варіантів знаю класних шупуерів приблизно в цій ціновій категорії, і цю підбірочку я залишу посиланнями в описанні до ролика. Заходь, переходь, вони всі класні.
Ммм, ну його хочеться пити і, і не хочеться нічим заїдати. Знаєте, от є таке, що такий, фу, гіркий чай, і хочеться цукеркою заїсти. А тут таки хочеться вдивлятись в цю гірчинку, хочеться в глибині розпізнавати ще щось, і цього ще щось дуже багато. Це тільки перший пролив, друзі. Вже так багато можна з першої піали розказати. Ну, тому що є досвід, я вже п'ять днів його п'ю. А якщо ти візьмеш собі такий млинець, тобі його вистачить на п'ятдесят днів. Ну, якщо ти будеш ще пригощати жінку, дитину, друзів, ну, можливо, днів на двадцять. Досить швидкий буде другий злив, далі можна вже швиденько, він вже добре розкрився, він вже темний, він вже насичений, класний. Зараз покажу трошки ближче колір. Ну, цей чай, друзі, гідний того, щоб його купувати, заварювати, проварювати, проливати, пригощати друзів і насолоджуватись класним смаком, ну а потім тренуватися. Ну або ще чимось займатися, кудись направляти цю енергію, тому що він енерговисокий, енергонаповнюючий, стимулюючий до важкої роботи над собою або над матерією. Рекомендую пуери, взагалі всі пуери заварювати в глиняному посуді. Я спеціалізуюсь на виготовленні чайного посуду, можеш звертатись до мене, обсудимо деталі, можу зробити під тебе унікальне замовлення. Можу запропонувати щось з наявністю, у мене їх стільки, і великі, і маленькі, і середні. Дякую за перегляд. Підписуйся, якщо не підписаний. Чайочок від провідного чайного магазину Лао Марс надихає. Я люблю витримані шу пуери, я люблю і свіжі, але останнім часом мені попадаються витримані і дуже класні, цей дві тисячі восьмого року. Прямо хороший, хороший чай за свою ціну. Дякую.